Якби я поставив би собі задачу зняти максимально стрьомний кадр з подвійною тінню за своєю спиною, дивними шпалерами, то я би зробив саме таку локацію. Мої вітання, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна, найцікавіші новини українського футболу. Олди знають, що якщо навколо мене така локація, то я приїхав у Полтаву на кілька днів вирішити свої справи, але новини футболу, вони не сплять, тому про них вам розкажу і почну я з дуже крутого. А саме з Ліги Чемпіонів, друзі, і я хочу відзначити Тоттенгем. Я ніколи не говорю про цю команду на нашому каналі, але я не можу не відзначити Мікі Ван де Вена, який увімкнув режим Гарета Бейла і забив просто фантастичний гол у ворота Копенгагена. Просто щось фантастичне. Емоції на початку відео від цього відео точно <laughs> мають бути. А що по нашим українцям? Ну, тут варто відзначити Кащука, який міг вирвати перемогу для Карабаха у матчі проти Челсі в Лізі Чемпіонів. Карабах справді дуже сильно дивує, і наш Олексій Кащук там відіграє одну з важливих, скажімо так, струн. Схоже стосується і Судакова, який міг відзначитися шедевральним асистом в матчі проти Байера, але Лукебакіо змарнував момент. У Судакова теж все, ну, скажімо так, дуже і дуже добре. Але його Бенфіка – це <laughs> інакша тема, бо вона знову програє, цього разу з рахунком 0-1. А от Карабах Кащука зіграв в нічию 2-2. Загалом всі результати чергового туру Ліги Чемпіонів, якщо точно четвертого, перед вашими, друзі, очима. Я особисто встиг подивитися фрагментарно матч Бенфіка Байер, мені цей матч дуже сподобався. Карабах Челсі, відверто кажучи, не дивився. ПСЖ Баварія глянув, причому там були серйозні проблеми до захисту парижан, і місцеві вболівальники прямо таки поносили Маркіньоса і говорили, що Забарного зараз не вистачає. Ну, власне, він пропускав цей матч через те, що отримав вилучення в попередньому поєдинку. Ну, і зрозуміло, що в цьому матчі він, власне, і не грав. Не можу сказати, що мені дуже сильно сподобався матч Ліверпуль-Реал. Так, звісно, заголовок, команди, ну, типу супер-супер рівень, але це було, знаєте, настільки потужне протистояння, що суперники частенько на кілька кроків вперед розуміли, хто що буде робити. І справді в цьому матчі не можу сказати, що була якась прям супервелика кількість гольових моментів. А ми їдемо до наступного турніру, і це не Ліга Європи, а Ліга конференцій, бо сьогодні гратиме Шахтар і Динамо. А зосереджу свою увагу саме на киянах.
Черговий позор чи все-таки перемога? Чого чекати від матчу «Динамо» проти Зринськи у Лізі конференцій? Вже сьогодні о 22:00 кияни зіграють проти боснійської команди Зринськи. Колектив наразі йде другим у боснійській першості. І якщо ви подумали, що варто сказати, чергові ноунейми, то, друзі, забудьте. Ви ж знаєте, що зараз увесь світовий футбол на підйомі. Формально «Динамо» фаворит у цьому матчі, причому з хорошим відривом, але давайте не будемо наступати на ті самі граблі. Знаємо ми, що таке недооцінювати суперника. Тим паче «Динамо» зараз в цілому не в дуже хорошій формі перебуває. Я останні 2 місяці про то говорю. Коротше, буде знову дуже важко і вгадати результат фактично неможливо, але підтримувати наших треба 100%. Як думаєте, як зіграє «Динамо»? А щодо «Шахтаря», то вони грають з Брейдабліком, і тут, ну, очевидно, що «Шахтар» тотально є фаворитом перед цим матчем, у них дуже високі і хороші шанси. Я хочу підняти іншу тему, яка зараз резонує в соцмережах. «Шахтар» побудує новий стадіон, і він буде розташований у Києві. Давайте розбиратись. За даними джерела «Динамоманія», керівництво клубу коливається між варіантами повернення на Олімпійський та початку будівництва стадіону у Києві. Обидва варіанти можливі лише після настання миру. Також зазначено, що «Шахтар» замовив соціологічні дослідження, які мають визначити, який існує інтерес до ігор команди у Києві. І у «Шахтарі» вже відреагували. Це ексклюзивний коментар для Tribuna.com. Інформація не відповідає дійсності, заявили у донецькому клубі. Але звідки ж все-таки взялась інформація, що «Шахтар» нібито хоче побудувати власний стадіон? Звідки ростуть ноги? Це цікаво. Ну і їдемо, друзі, до нової форми збірної України, яку представили. І що цікаво, друзі, ось цей от візерунок, про який ми дуже багато говорили, дуже і дуже багато, він натхненний гербом УНР. Цікаве рішення, цікаве. Давайте будемо відвертими. Я жодної схожості не бачу. Для мене ця форма не є прям поганою, але вона не є якоюсь особливою. Це звичайна адідасівська якась непогана форма. Як говорив Віктор Вацко, далі на нас очікуватиме вже якийсь ексклюзив, але це буде далі. І закінчимо, друзі, Мудриком, бо по ньому є цікавеньке. У Михайла Мудрика все добре, і навіть якщо він більше не запалить у футболі, він точно знайде себе в іншому виді спорту. Словацький кіберспортсмен Мартін Стік виклав на власному ютуб-каналі відео, де проаналізував гру Михайла Мудрика у CS2 на Faceit. Тут я приведу цитату. Мені сподобалося його рішення у мікромоментах. Взагалі, в таких дрібних ситуаціях він діяв непогано. Я думаю, що Мудрик усе усвідомлював, і думаю, що ця уважність, ймовірно, приходить із традиційного спорту, де він постійно має віддаляти камеру, так би мовити, і бачити все поле. Він робить це і тут, і робить це дуже добре. Чесно, я вражений. Кейсери тут зіграли би з Мудриком.
І це були, друзі, всі новини на сьогодні. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе і папа. Обов'язково почуємось. Якщо відео сподобалось, поставте вподобаєчку. Па-па.